Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі протистояння із дивізіону 3 ліга. Легіонери проти Street Wolves. Ващук. Змагається 17 номер Street Wolves із Івком. Спроба вийти. Ще м'яч по Никитюку. Зараз шанс може бути. Гол! Забиває Легіон на 12-й хвилині. Владислав Никитюк. Таран. Низом. На місці Тивоненко. Гордієнко зліва. Низом. Никитюк, Никитюк, момент у нього. Никитюк, м'яч знову у нього. Опікає успішно. Тут суперник і, можливо, шанс для Street Wolves. Матвієнко. Каже рефері жовту картку для легіонера, що порушував правила. Ігор Гордієнко так і тримає, який заробив Матвієнко. Виконує Околодько. Пасує на праву. Удар по воротах. Удар у ствір. Перед собою цей удар у площину відбиває Тивоненко. Намагання контратаку видати завершальним. Проходить переведення на Никитюка. Удар і гол. Ближній кут. Запускає м'яча, друзі. Владислав Никитюк, 2-0 на користь Легіона. І Никитюк робить дубль. Дубль за перший тайм від 9-го номера Легіона. Зараз ще, можливо, і на проміжній 3-0. Шульга одержує. Шульга, Шульга повз кіпера, але страхує Роман. Роман Помаранець прикриває від суперника, вставляє ногу Гордієнко. Є відбір м'яча, є хороше закидання. Решетняк віч на віч. Гол. 3-0. Легіон. Решетняк. І класний пас йому партнер видав.
Оформили б по хет-трику. Якби забив Никитюк при минулому моменті. Івко з асистів. Дев'ятий номер із забитих голів. Ващук. Ващуки. Відновлюватиметься поєдинок після цієї паузи. Перегляду ВАР. Штрафний таки призначений на користь Street Wolves. Ну і тут момент. Спершу відзахищалися легіонери, але тривала ця атака і вже в чужому штрафному майданчику вирішував на місінькому екваторі другої половини. Забиває Олександр Матвієнко. Рахунок 3-1. Шульга. Легіонери ринулися до атаки після того, як пропустили прострільне рішення. Заблоковане ще один. Олександр Матвієнко виконує штрафний для Street Wolves. Заряджає перед собою голкіпер. Добивання. Мало. Гордієнко підставив голову і перекусив передачу від Романа Померанця. Івко вирізає удар по воротах. Гол забиває Євгеній Ващук. І ось він. Хет-трик із асистів від Максима Івка. Першим дотиком. Тоді було вирішено. Ну, кому цікаво, можете знайти той забитий м'яч Легіона, матч проти Дружби. Івко. Одна із останніх атак у цьому матчі. Никитюк і відправляє м'яча партнеру. Друзі, легіонери забиває свій п'ятий м'яч. Ігор Гордієнко. Гордієнко. Гарно підправляє м'яча у чужі ворота. П'ятий від Легіона.